Так часто буває, що до конкретного моменту є два сценарії вирішення певної ситуації. Сценарій успіху, коли все вдається, і сценарій невдачі, коли щось пішло не за планом. І що цікаво, до певного часу ці два сценарії рівноцінні і існують в паралельній реальності, ніби кішка Шредингера, одночасно і жива, і мертва. Один і той самий проєкт можна реалізувати з успіхом, а можна провалити. Можна отримати офер на класну роботу, а можна відмову. Можна побудувати класні довгострокові стосунки, а можна пересваритися через якусь нісенітницю. Так що ж визначає, буде це ситуація успіху чи невдачі? Якось, будучи HR-менеджеркою, я організовувала навчання для технічних керівників. Навчання – це довгострокова програма з менеджменту. У мене вже був успішний досвід подібної організації, тож я була спокійна. Я провела тендер на вибір тренера, ми склали програму, було багато етапів погодження програми з топ-менеджментом, була красива презентація, навіщо це потрібно, які це результати дасть для бізнесу. Однак, коли почалося саме навчання, щось пішло не за планом. По-перше, у учасників був якийсь не дуже контакт з тренером, їм не заходили матеріали, вони не розуміли, для чого їм це навчання. І в паралелі вже виник навіть чат, де учасники ділилися негативними фідбеками. Я, звісно, була напружена і вже подумки перебирала варіанти, як і що робити, як рятувати ситуацію. В цей час моя менеджерка, не знаючи про ситуацію, пише листа на топ-менеджмент, де розповідає, що ми запустили навчання, це важливий проект, у нас вже є перші позитивні відгуки, учасники надзвичайно задоволені тренінгом. Ну і у відповідь топ-менеджмент, звісно, пише: молодці, як добре, що ви це зробили, ми пишаємося вами, це так круто. І ось я ніби знаходжусь між двох реальностей. Одна реальність – це повний провал, повне фіаско. Інша реальність – це абсолютний успіх. І яка реальність переможе? Звісно, я зацікавлена в тому, як ніхто, щоб це була реальність успіху, щоб ситуація вирішилась по найкращому сценарію.
І я починаю працювати з учасниками групи і розумію, що в групі є лише один єдиний учасник, який негативить. Він незадоволений тренінгом, тренером, усім він незадоволений, бо він з самого початку був немотивований і не дуже сильно то й хотів приймати участь у цій програмі. Ми домовляємося, що цей учасник залишає групу, трішки коригуємо програму, залучаємо самих же учасників приносити свої робочі кейси для розбору. І при цьому заручаємося підтримкою топ-менеджменту і запрошуємо їх на такі кейсові зустрічі, щоб вони ділилися своїм досвідом у менеджменті. І що ж, які висновки? Що дозволяє одній реальності, реальності успіху, перемагати реальність невдачі? Отож, перемагає та реальність, в якій більше сили. Це і моя робота з учасниками, з тренером, з топ-менеджментом. Друге, перемагає та реальність, в якій більше підтримки. Це залученість самих учасників, залученість топ-менеджмента. І третє, перемагає та реальність, яку більше пушать, продавлюють, до реалізації якої докладають більше зусиль.